Що це таке у нас? Що це у нас таке? <laughs> Five Nights at Freddy's 13 годин тому. Друга частина, трейлер номер 2 офіційний. Уф. Я думаю, наш світ не готовий до такого.
So you wanna tell me about your bad dreams?
О, подожди. Подожди, що? У нас уже, по-моєму, таке було. Щас хтось в чаті напишіть, найди, включи українську версію, да? 5 ночей. З Тімохою, блядь, що? Яке нахуй Тімоха? 5 ночей у Фредді 2. Офіційний трейлер 2. Так, будемо зараз розбирати кожен піксель, кожен атом. Шановні, перед початком хотів би нагадати, що усе це знімалось у мене на твічі, тому обов'язково приходьте на наступні стріми. Ось вам QR-код на екрані, посилання в описі під цим відео. Обов'язково заходьте, усіх там вас буду чекати. Також на ігровому каналі вийшло нове супер-мега цікаве відео, хорор з реалістичною графікою. Залишу посилання в описі або в кінці відео. Приємно далі перегляду.
Не хочеш розповісти про свої кошмари?
Не хочеш розповісти про свої кошмари?
Щоночі одне й те саме.
Щоночі одне й те саме що? Що це таке взагалі? What the fuck? Що, типа, вона ходить по будинку? Вільяма Афтона? Що це на картинах? Це типа маріонетка костюм чи що? Що це таке? Воно схоже вам на маріонетку? Ну подождіть, дайте я вам включу ще зум. Я тут хотів щось побачити, ну тут майже нічого не видно.
Щоночі одне й те саме.
А там видно, хто за нею біжить?
Розповісти про свої кошмари.
Щоночі одне й те саме.
Та ніхрена не видно. Що це таке? Що це за пристрій якогось масового знищення? Я бачу, що це наче якась нога чи стільчик, я не бачу. Почекайте. Ладно. Понял. Коубі вирішив, що зробити? Скільки? Я не побачу, вибачте, мені тут не пише число. 25 сабок! Усі плюс чат, хто ухилився від сапки. Всі плюс чат. Всі плюс чат.
Це тато?
The fuck? Це схоже на якусь собаку, чи що це таке, я не бачу. Ну, очі Чікі, ні? По-моєму, очі Чікі. Фредді Фазбер version 3.0. 3.0. Що це таке? Це якийсь костюм-вентилятор. Top hat staple of any top performance. Верхня частина. Це staple, я не знаю, що таке staple of any top performance. Коротше, вона, я так розумію, не для того, щоб виконувати якісь дії головою. Вуха для того, щоб можна було завантажити, коротше, це таке, для того, щоб можна було принести завантаження, що? Eyes to glow. Очі для того, щоб сяяти. І fine, що? Movement. Фінальний рух, що? Я не бачу, я не бачу, я не бачу.
Я цю студію Blumhouse, я тупо харкав, поняли? Но Five Nights at Freddy's не хороший вийшло.
Ми не зможемо рухатися далі, доки ти не викинеш його з голови.
Мій батько був монстром, ти сам знаєш.
То був нещасний
Татку, вибач мене, будь ласка, що я зникла на моє день народження, але мені справді сподобався твій подарунок. Вибач, що мене нема на моєму день народження. Все, я поняв. Окей, я поняв, я поняв.
випадок, та коли через кілька років зникли ті п'ятеро
П'ятеро дітей, да-да-да.
дітей, я зрозумів, що її вбили.
Це вже було.
Він убив.
Це Генрі? Подожди, це що, Генрі буде? А це ця. А, подожди, це типу. А, подожди, вона. Ви поняли? Господи, я навіть пропустив цей момент. Ну, хорошо, що я побачив Генрі. Коротше, це, я так розумію, та сама. Я не пам'ятаю, як дівчинку звати, яку, коротше, вбили, яка потім стала маріонетка, яка потім подарувала життя для інших челіків по лору. Але по факту тут же життя подаровано чимось іншим. Да? Це Кесіді? Да, це Кесіді, мабуть, це Кесіді. Тому що вона теж, бачите, в такій полосочці, це, коротше, відсилається на те, що вона це маріонетка. І це зараз з нами говорить Генрі, що він зрозумів, що її прибили. Коротше, ви поняли, да? Ви поняли?
Випадок, та коли через кілька
Все, це Генрі, це 100% Генрі, це 100% proved gay. Да, коротше.
років зникли ті п'ятеро дітей, я зрозумів,
Freddy's Fazbear Grand Opening. Окей, да. Величезне відкриття, це ми поняли.
що її вбили.
Він вбив. Хто головний хей? Williams Afton Early Ambition to be by Ed Borash. Я не знаю, що таке Ed Borash. Staff writer. Коротше, величезна частина, типу, цих розроблених аніматроніків, дякуючи для Вільяма Афтона. Ага. Using animatronics robot can improve the fun experience for kids, but also serves form of companionship in addition to early success of field of robotics. Designed to be lifelike, Afton's animatronics are his crowning achievement and become the stars of pizzeria. Фредді Фазбер, Бонні, Чіка і Фоксі. Так це він їх зробив? Ні, подожди, по лору ж ФНАФа вони разом з Генрі зробили, хіба ні?
Він убив.
Це що? Подожди, що?
Він убив.
Коротше, це маріонетка, тому що вона тільки що плакала, ви бачили, в неї сльози так от було. Я думаю, що це не просто так. Якась, коротше, штука. Чомусь вона кричить. Чомусь вона кричить, тримаючи дитину на руках. Можливо, це її брат, і що з ним сталося, чи щось таке. Ну, у Генрі, по-моєму, не було брата. Не брата, а сина. Подожди, подожди, що це було в кінці?
Він убив.
Що це таке? Хто це такий, блядь? Хто ти, хлопчик? Що ти тут сюди виліз? З'їби отсюда.
Ніколи не думала навідатись до Фредді.
Хто це, блядь? Що це за мікрочел, який каже: "Ти не думала піти в небезпечне місце, ресторан, там, де взагалі-то небезпечно, і роботи, блін, вообще, ти не думала це?" Ні, блядь, не думала, дякую. І вона поїхала туди. Блядь, ти, <laughs> ну ти дура, конечно.
Моя сестра зараз тут.
У грудні. Balloon Boy. Два скрімера, які мене реально злякали, ну, майже долякали, короче, в першій частині ФНАФа фільму, це, короче, був Бонні. Ой, не Бонні, це був Balloon Boy і хто ще? Чи два рази Balloon Boy, блядь, тому що він теж в кінці сцені після титрів з'явився, я не пам'ятаю.
Куди ти тікатимеш?
Так, це Withered Чіка, Withered Фредді, Withered Бонні, Фоксі. Ми це вже бачили. Ще Мангл тут буде і хто ще? І Маріонетка.
Навіщо їй моя сестра?
До ранку половина міста помре.
В сенсі половина міста. Що? Що сталося? А це поломаний Фредді. Чіка, Бонні, Фоксі.
Навіщо
Ще там на секунду з'явився той Фредді, але він щось був з червоними очима.
їй моя сестра?
Все, той Фредді. Чомусь він з червоними очима. Ну він сказав, що половина міста загине, це, мабуть, через те, що на них нападуть оці от лялькові придурочки, чи що?
До ранку половина міста помре.
Я думаю, якщо хтось загине від рук Чіки, я думаю, що ніхто не буде проти. Я думаю, що ніхто не буде сопротивлятися.
До ранку половина міста помре.
Damn. Вибачаюсь. Це робот. Всім буде пофіг, що типу, о, ні, не чіпай мене, о, ні, той Чіка, о, ні. О, ні, той Чіка, блін, воу, капець, ужас. Короче, Withered, Withered, і хто там ще хтось позаду є чи ні? Це Мангл. Ой, щас буде страшно. Ох ти, йо пересете. Вони Мангл повністю показали.
І Фоксі. Боже, це ж цей Фоксі. Це ж саме канонічний цей прыжок Фоксі, коли ти, якщо ти маску, коротше, довго не вдягаєш, що він вилазить з коридору так. Клас. Так, ну що я можу сказати? Що я можу сказати? Що я можу сказати? В принципі, може, тут ще щось буде в кінці. Ні, нічого не буде в кінці. Що я можу сказати, в принципі? Нічого суттєво не показали. Абсолютно. Вообще нічого. Абсолютно нічого. Хіба нам тут щось показали? Ти пропустив маріонетку, що лізла по Ванесу. Та це вже ми бачили в першій частині, я тому навіть не розглядав її.